Вітання, друзі! Сьогодні ми приготуємо неймовірно смачне французьке блюдо – галантин. Це складний, але дуже ефектний рулет з курячого м'яса з додаванням телятини, оливок та фісташок. Це ідеальний варіант для святкового столу. Розпочнемо з підготовки куриного філе. Спочатку нам потрібно відділити мале філе від великої частини грудок. Великі частини розрізаємо вздовж, щоб отримати тонкі пласти. Цей процес повторюємо з обома грудками. Кожен шматок злегка відбиваємо через харчову плівку, щоб отримати пласти однакової товщини. Це стане основою нашого галантина. Викладаємо шматочки м'яса внахлист, знову накриваємо плівкою та відбиваємо, щоб філе спресувалося між собою. Переходимо до начинки. Теляч'ю вирізку нарізаємо невеликими кубиками і змішуємо з восьмистами грамами курячого фаршу. Додаємо сто п'ятдесят мілілітрів вершків жирністю від двадцяти до тридцяти п'яти відсотків, сіль та перець за смаком і ретельно все перемішуємо. Розподіляємо отриману масу на курячій основі. Зверху в довільному порядку додаємо очищені фісташки та консервовані оливки, приблизно одну банку. Згортаємо рулет. Поміщаємо його у форму для запікання та заливаємо гарячим курячим бульйоном або водою так, щоб рідина покривала галантин наполовину. Відправляємо до духовки, розігрітої до ста п'ятдесяти – ста шістдесяти градусів на півтора години. Поки рулет у духовці, готуємо майонезно-желатинову суміш для створення скорлупи галантина. Можна додати курячу шкіру як матеріал для завертання. Після того, як галантин запечеться, охолоджуємо його прямо у бульйоні і ставимо до холодильника на кілька годин. Тепер приступаємо до декору. Викладаємо охолоджений рулет на решітку та покриваємо його майонезно-желатиновою сумішшю два-три рази, щоб отримати гладку глянцеву поверхню. Через один-два години ваш галантин готовий до подачі. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. До нових зустрічей!